Вовк і Чапля. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж в очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько і хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати». Від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки швидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним із ноги на ногу перескакує, танцює, наче, хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошку вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, піднялася і полетіла. Вовк подивився їй услід та й говорить: і навіщо мені ті танці здались, коли я їсти хочу?